Рій, кроком руш. Рій, на місці стій. Ліворуч. Вас вітає рій.
Патріоти Полісся!
Наше гасло. Патріоти Полісся.
Сила і стремління!
Патріоти Полісся.
Вільне покоління!
В Україні продовжується повномасштабна війна. Не перша в історії, але від того не менш жахлива.
Сьогодні над нашою землею лунають постріли, руйнуються будинки і долі, гинуть люди.
Українські герої – це справжня армія нескорених та незламних бійців.
Наші захисники та захисниці – це наша гордість. Своїм прикладом показують силу і незалежність українського духу.
Живемо в двадцять першому столітті. Насильство, кров, свавілля і диктат. Народу досить жахів лихоліття, душа героя кличе, б'є в набат.
А патріоти молоді, хоч сивина уже на скронях, нас не злякати, станем ми на місце вбитого героя.
Ти, друже, вірно все сказав. Нікому нас не залякати. Коли країна у вогні, ми всі стіною мусим стати. Проводжу огляд. Ліва рука чиста, права рука чиста, шия чиста, голова, бачу поранення на голові, грудна клітина, чисто, живіт, чисто, таз, чисто, права нога, чисто, ліва нога, бачу поранення на лівій нозі, накладаю турнікет. Проводимо евакуацію. Ким ти був, хлопче, до війни?
Не пам'ятаю, командире.
Ти мав дружину та квартиру, удома доньки чи сини.
З якого міста ти, хлопчина?
Після контузії не знаю. Ви підскажіть, і я згадаю. Війна тримає, мов капкан.
Ти доброволець чи призвали?
Тепер нема уже різниці. Війна ця клята вже не відпустить із в'язниці.
Нам завтра їхати на штурм, а далі буде трохи легше.
У мене це по правді вперше. У голові туман і шум.
Ким ти був, брате, до війни?
Не пам'ятаю, командире, та я зберіг у серці віру. Все буде добре, пацани.
Ми вклонімось низько кожному герою. Ви не просто воїни, ви наша броня.
Увесь час під кулями рветеся до бою. Вами так пишається вся наша земля.
Сьогодні ми не можемо не згадати тих, хто загинув, захищаючи Україну.
Герої не вмирають!
Багато випускників нашого закладу загинули на цій війні. Вони віддали своє життя заради нас, заради гідності, волі та свободи.
Я дивлюсь на світлини бійців, щирі усмішки, втомлені очі, сиві скроні та безліч рубців, а мій розум сприйняти не хоче.
Це не сон, не синдром маячні. Ця війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там у Чечні, а в моїй вишневій Україні.
Саме зараз її вояки всю країну від зла захищають, б'ються насмерть мої земляки, кров'ю землю святу поливають.
Щоб країна ввійшла в майбуття, вільна, сильна, без чвар та війни, віддають саме цінне – життя України найкращі сини.
Війна не залишила байдужим жодного українця. Тривоги за близьких та рідних, переживання за майбутнє. Все це знайоме кожному з нас.
Велика подяка захисникам та захисницям, завдяки яким у нас є можливість жити, любити, навчатися, працювати, спілкуватися навіть у таких важких військових умовах.
Загадаємо бажання найдорожче у світі.
Щоб настав мир в країні і не гинули діти.
Щоб колосилися ниви, щоб сміхалися люди, жили дружно й щасливо.
Щоб не плакали мами у журбі над синами.
Перемога настала в боротьбі з ворогами.
Щоб старенькі в достатку всі свій вік доживали.
Щоб і пісня, і слово українське звучали.
Щоб країна розквітла, незалежна і вільна, хай здійсняться бажання наші всі, неодмінно.
Слава Україні! Героям слава!